Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день Євангелія від Марка, 12 глава, з 13 по 17 вірш. Одного разу посилаю до Ісуса первосвященники та старійщини іудейські, декого з фарисеїв та іродіан, щоби спіймати Його на слові. Вони ж, прийшовши, говорять Йому, Учителю, ми знаємо, що ти істинний і не прагнеш будь-кому догодити. Бо не дивишся на особу людини, але воїстину в путі Божої навчаєш. Чи можна платити податок кесареві чи ні, давати нам чи не давати? Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм Що мене спокушаєте, принесіть мені динарій, щоб я побачив його. Вони ж принесли і говорить їм, чи є це зображення і напис. Вони ж сказали йому кесаря. І сказав їм Ісус у відповідь: віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові. І дивувалися йому. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.